В темно-сірому жупані сидить зайчик на дивані, зачинив свою хатинку і гризе свою морквинку. В якому жупані зайчик? Так, в темно-сірому. А де він сидить? На дивані. Що він зачинив? Свою хатинку. А що він гризе? Свою морквинку. Тепер слухаємо, я ще раз повільно розкажу вам чистомовочку. Запам'ятовуйте, потім будемо повторювати разом. В темно-сірому жупані сидить зайчик на дивані, зачинив свою хатинку і гризе свою морквинку. А тепер повторили разом швидко. В темно-сірому жупані сидить зайчик на дивані, зачинив свою хатинку і гризе свою морквинку. Молодці! Лис малий і більший лис по гриби ходили в ліс. Заздрить білка в лісі лису. Лис лисички ніс із лісу. Який лис? Малий і великий. Так, а куди вони ходили? В ліс по гриби. А хто заздрив лису? Так, білочка, тому що лис гриби лисички ніс. Повторюємо разом. Лис малий і лис більший лис. По гриби ходили в ліс. Заздрить білка в лісі лису. Лис лисички ніс із лісу. І ще раз швиденько. Лис малий і більший лис. По гриби ходили в ліс. Заздрить білка в лісі лису. Лис лисички ніс із лісу. Молодці! Гавкав у дворі Пушок, не на кицю, на сніжок, бо сніжок холодним пухом впав на носик і на вуха.
Де гавкав Пушок? Так, у дворі. А як звали собачку? Пушок. На кого він гавкав? Ні, не на кицю. А на що? На сніжок. А чого? Бо сніжок холодним пухом куди впав? На носик і на вухо. Повторюєм ще разок. Гавкав у дворі Пушок, не на кицю, на сніжок, бо сніжок холодним пухом впав на носик і на вухо. І ще раз тільки швидко. Гавкав у дворі Пушок, не на кицю, на сніжок, бо сніжок холодним пухом впав на носик і на вухо. Гарно, дітки, молодці!